Привіт, динамівці! Бомба! Ця новина вибухнула в інтернеті. Ця новина приголомшила шанувальників. По-перше, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут ви завжди будете в курсі останніх новин найбільшого клубу країни. З'явилася інформація, що італійський клуб придивляється до захисника «Динамо». Як повідомляє портал «Новости», Лев з посиланням на Туто Мекато, в послугах захисника «Динамо» зацікавлена Фіорентина. У цьому сезоні італійська команда пропустила забагато голів, і керівництво клубу має намір виправити ситуацію, запросивши кількох захисників. Одним із таких захисників може стати Денис Попов. Фіорентина має намір підписати українця до кінця сезону, вже в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо Попов доведе себе в італійській серії А, він отримає постійну пропозицію. «Динамо» отримає за свого гравця дві цілих п'ять десятих мільйона євро. Київський клуб не повинен тримати гравця. Нагадаємо, контракт Попова з «Динамо» розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Гей, вболівальники білосиніх! Як ви думаєте, відхід Дениса Попова буде сумувати «Динамо»? Залишайте свої думки в коментарях. Підпишіться, щоб бути в курсі останніх новин. До наступного відео.